Два закарпатські села Колочава та Синевирська Поляна увійшли до рейтингу найкращих туристичних сіл світу. Його проводила Всесвітня туристична організація ООН у межах міжнародного конкурсу The Best Tourism Villages. Це одна з найпрестижніших ініціатив у сфері сільського туризму. Кандидатів оцінювали за 9 критеріями, обрали 52 села з Африки, Америки, Азії, Європи та Близького Сходу, які зберігають свої культурні та природні цінності, розвиваються економічно, соціально та екологічно і є найкращими для мандрівників. Сьогодні розповімо вам про Колочаву. Це село високогірне, розташоване посеред Карпат з неймовірною природою, музеями, інфраструктурою та ініціативними людьми. Так каже наша Світлана Ковбиця.
Своє село ми рекламуємо дуже просто. Гори зліва, гори справа, між ними Колочава.
Закарпатське село Колочава розташоване високо в горах у долині річки Теребля між буковими пралісами Карпат, спадщиною ЮНЕСКО. Це один із екологічно чистих куточків Європи без промислової діяльності, лише дивовижна природа. Тут промарковані гірські туристичні маршрути для пішоходів і велосипедистів.
Турист, який приїжджає в Колочаву, може покласти перед себе мапу і вибрати для себе від одноденного до трьох-чотирьохденного походу. Ми оточені природно-заповідним фондом і спадщиною ЮНЕСКО, що так само дуже-дуже несе величезну цінність для тих, хто хоче побачити первісний ліс і побувати в ньому.
Колоритна Колочава – це жива історія Карпат, єдине село в Україні, де створено 10 музеїв. В етнографічному скансені «Старе село» відтворена автентична архітектура і побут. Просто неба стоять два десятки 200-літніх хатин бідняків, заможних селян, вівчарів і ремісників, а також жандармерія, корчма, кузня та водяний млин.
Більшість цих експозицій, цих будиночків – це колочавські. Ну, цей перед вами будинок 1856-го, він знаходився кілометрів 2,5 звідси. Ну, викупляли.
У старих хатах тисячі унікальних експонатів, які селяни збирали самі. Прадідівські побутові речі шукали на горищах. Є оригінальні, наприклад, ось такий пристрій для вивчення математики.
Діти не мали можливість купити рахівницю, тому батьки виготовляли такий пенал, у який діти набирали боби, квасолю, ну, в кого що було.
У селі є музей вузькоколійки з вантажними і пасажирськими вагонами, паровозом і дрезиною, на якій можна покататися. Є бункери оборонної лінії Арпада, яку створювали тут угорські війська під час Другої світової війни. А ще 20 різних пам'ятників. Між ними єдиний у світі монумент заробітчанам. Ще одна гордість Колочави – унікальна дерев'яна греко-католицька церква Святого Духу 1795 року.
Будувалася по традиції того часу, без єдиного цвяха, на так званих дерев'яних чопах.
Таких старовинних дерев'яних церков залишилося мало. Ця збудована у бароковому стилі, добре збережена, дуже популярна серед туристів.
Має три частини. Перша частина називається, як старша жінка, бабинець.
Центральна нава і вівтар. Маємо надзвичайно цінні експонати. Старовинний рідкісний хрест 17 століття.
Донедавна туристична Колочава була більш відома у Чехії, ніж в Україні. Із 1919-го упродовж 20 років це село входило до складу Чехословаччини. Тоді тут жило багато чехів. Реальну історію про колочавського опришка Миколу Шугая, описану письменником Іваном Ольбрахтом, вивчають у чеських школах. Це був такий собі чеський ностальгійний туризм, на зміну якому останніми роками прийшов внутрішній через увагу до локальної історії. Попри війну, туристів тут не бракує.
Це безмежна краса України. Я здивована, я тут вперше. Тут місця сили, тут дихається, тут інша природа, тут вуха від шуму відпочивають.
Комфорт є для туристів.
Є і дуже є де можна і зупинитися, і поїсти.
Коли би є, бачили, є де так, і поїсти смачно.
Так.
У Колочаві можна зупинитися у сільських садибах, турбазах або готелях з басейнами і гірськими чанами. Тут смачно нагодують традиційною ріплянкою, яку готують на картопляному пюре з кукурудзяним борошном. Подають із бринзою, шкварками, сметаною та грибами. Туризм тут сезонний, більше гостей улітку, тому Колочава активно розвивається, співпрацює з міжнародними партнерами, виграє гранти, щоб створити новий продукт, який буде цікавим у міжсезоння. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.